Тринадцятий день Святого Великого Посту. Розваження другого слова, яке нас Спаситель Ісус Христос вимовив, коли вмирав на хресному дереві на горі Голгофті. Це друге слово Спасителя: істину кажу тобі, сьогодні зі мною будеш в раї. Ми вже розважали, дорогі браття і сестри, яка є велич, яка є сила молитви, як діє Божа ласка в житті людини. Але сьогодні зробимо таке порівняння двох чоловіків: апостола Петра, який обіцяв, присягав Ісусові: Господи, всі відречуться від Тебе, я ніколи від Тебе не відійду. Я готовий віддати своє життя за Тебе. Петре, зупинися, Петре, занадто є самовпевнений в своїх силах. Но ти є такий сильний, але ласка Божа, благодать Святого Духа робить тебе сильним і мужнім. Але коли ти покладаєшся на себе, на свої сили, на своє вміння, ти обов'язково не витримаєш. І ми бачимо, як тричі зрікся Ісуса Христа апостол Петро. Петро, який був на землі, де була невелика горстка людей. І він почав переконувати двірничку, яка йому каже: і ти є з Галилеї, і ти належиш до його учнів. Ні, не знаю того чоловіка. Втратив апостол ту благодать Божу. Страх війшов в його серце, в його душу. Не знаю того чоловіка, я не є його учнем.
Маємо приклад іншого чоловіка, розбійника Дисмаса. Він також зневажав Ісуса Христа, але він зараз є не на землі. Він є підвищений, він є над землею. Біля нього є так багато людей, більшість людей, які проти Ісуса, які зневажають Його, які Його проклинають, нарікають. Але ласка Божа, яка сплила на серце розбійника, благорозумного розбійника, відкриває очі його серця, його душі. Він отримує окремий дар Святого Духа, мужність, відвагу. Він визнає перед Христом свої гріхи і взиває: пом'яни мене, Господи, коли прийдеш до свого царства. Бачимо апостола Петра, який стратив ласку, який зрікся Ісуса Христа. Я не знаю того чоловіка, я нічого спільного з ним не маю, я не є його учнем. І маємо, дорогі браття і сестри, дію Святого Духа. Розбійник, який на хресті впізнає Спасителя, пізнає, що Христос є Месія. Він взиває і волає до Господа: пом'яни, згадай про мене, Господи, коли прийдеш до царства свого. Апостол Петро тратить, а розбійник благорозумний знаходить. Апостол Петро в засліпленні в відчаї в розпуці, а розбійник знаходить спокій в своєму серці, в своїй душі. Той був вірний Христові, знав, бачив всі чуда, які робив Ісус Христос. Був свідком Його преображення на горі Тавор.
І каже, я не знаю його, я не є з ним, я не є його учень. Все перекреслив. Розбійник, який конає, він не слухав Ісусової, Ісусової науки. Він був далекий в нього, він вів інший спосіб життя. Це був бандит, жулік, розбійник. Але в останню хвилину він знаходить для себе найбільший скарб, найбільше добро, яке може бути в його житті. Він знаходить дорогу до Бога. Він терплячому Ісусі визнає свого Царя, свого Спасителя, свого Месію. Важко повірити. Важко повірити пересічній людині, що той, який висить на хресті, прибитий до хреста, розп'ятий. Як каже пророк Ісая, в ньому не було вигляду ні красоти. А Пилат сказав, ось чоловік, там нічого людського я не знаходжу. Там одна велика рана. І він ті, в, в тому чоловікові знаходить Бога. А апостол Петро, який три роки був з тим Богом чоловіком, тратить його. І цей приклад до порівняння, дорогі браття і сестри, має нам сказати, має нас навчити, що ми ніколи не можемо бути самовпевнені. Ніколи не можемо сказати, я знаю релігію, я знаю Бога, я вірю, в мене сильна віра. Апостол Павло взиває до нас, якщо ти думаєш, що ти стоїш, ти думаєш, тобі здається, що ти стоїш, але ти давно вже впав. Вважай, щоб не впасти. Віру треба плекати. Віру треба зберігати, як щось, як неоцінений найдорожчий скарб, як запалену свічку, вогонь. Бо коли вийдемо і станемо на вітру, вітер загасить, буря загасить.
Апостол Петро не просив тої віри. Апостолові Петрові здавалося, що він має повноту віри, що він готовий віддати за Спасителя своє життя. Він віддасть своє життя за Ісуса, але не в тій хвилі і не в тому моменті. І той, здається, який був такий далекий від Бога, який далеко був невір... невіруючою людиною, і він отримує ласку, благодать Святого Духа, і він пізнає в Христі Месію Спасителя. Тому, дорогі браття і сестри, ми маємо такий наглядний приклад життя двох людей. Як сказав старець Симеон до Марії, він буде каменем спотикання. Для них він буде каменем, який буде спотикатися об той камень і падати, як апостол Петро впав. А для других він стане каменем спотикання, який, який той камінь піднесе їх вгору. Господи, я також часто самовпевнений. Я також самовпевнений, що маю віру, що знаю Тебе, що люблю Тебе. Але насправді моя віра є дуже слаба. Найменший хрестик терпіння, непорозуміння, біль, страждання. Я падаю в відчай, в розпуку, нарікаю, бунтуюся, падаю в депресію, знеохочення, не вмію прийняти хрест, не вмію прийняти Твою святу волю. Постійно я над чим, нічим не є незадоволений, не відчуваю радість свого життя, до всіх придираюся. А це не християнський спосіб життя, а це не християнське мислення. Я не живу по вірі Божій, по вірі Христовій. Тому благаю Тебе, найдорожчий Спасителю, за себе, за своїх рідних, за своїх близьких. Не опускай нас, додавай нам віри.
Дай, щоб ми ніколи не зійшли з доброї дороги. Завжди тримай нас в своїх обіймах. Молитва. О всеблагий і найсолодший Ісусе, ось я преклонюю свої коліна перед Твоїм лицем і благаю, щоб Ти влив у моє серце живі почуття віри, надії та любові, а також щире розкаяння у моїх гріхах і сильне прагнення змінити життя. Отож із серцем, переповненим великим почуттям та болем, я в уяві споглядаю Твої п'ять ран і занурююся в них думкою, пам'ятаючи про те, всеблагий Ісусе, що ще пророк Давид вклав у Твої вуста такі слова: «Пробили руки і ноги мої, і кості мої усі порахували». Істину, істину кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю. Милосердя і прощення досягає вершин. Ісус обіцяє розкаяному злочинцю небо рай. Навіть на хресті, а може власно на хресті, Господь міркує про небо для незліченних грішників. Наскільки чутливим є серце Бога! Воно вмить реагує на наші зітхання. І коли ти страждаєш, Він страждає поруч з тобою. Звертайся в стражданнях до Ісуса Христа. Він тоді є дуже близько тебе. І ще одне нарікання, докори Богу, як того злого розбійника, який висів ліворуч Ісуса, миттєво знищують плоди Божого милосердя. Амінь.